Фліс мікс, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень. Починаємо. І це у нас іде ось така моделька чоловіча. До речі, вона йде середньої щільності. Джаніна, розмір 46. Далі, що нам попадається, це вже буде плотніше, плюс вона йде на замочку. Ось така моделька укорочена, але тут треба перевірити. Сам бігунок треба буде поміняти. В принципі, вона йде в хорошому стані, але потрібно буде поміняти змійку. Далі йде ось така моделька. Такого плану, перед укорочений, зад трішки подовгуватий, розмір зараз вам озвучу, М-ка. Далі безрукавочка. Ось така більший розмір. Це, до речі, Asics. Безрукавка Asics. Наступна крана, розмір Елічка. Ось така на замочку повністю. Далі ЧМП, брендова. Ось така середньої щільності товщина. О, флісові штанішки. По розміру не бачу. Ось така моделька флісових штанів. Далі, що нам попадається, це ось така дуже груба, така теплесенька флісочка. Наступна моделька йде ось такого плану, така персикова, великий гарний розмір з капюшончиком. Наступна така м'ятна, на 176 см зросту. Далі, знову ж таки, великий гарний розмір з капюшончиком моделька. Наступна в розмірі М. Ось така. Ще одні штанішки. Розмір не пише. Я думаю, це буде L. Далі чорненька флісочка, більший розмір. Далі гарна яскрава.
Які плани на осінь? Знаходь на OLX плащ для прогулянок та як нові навушники.
Так, наступна в розмірі Елічка. Така вона дуже м'ягесенька, дуже приємна.
Класи стабільні малому, плюс аксесуари до смартфона. Оновлюй стиль в одязі та гаджетах.
Наступна розмір XL.
OLX. Собі і людям.
Ось така, це теж досить м'ягенька.
Новий сезон з Молодіжним.
Так, наступне в розмірі 42.
На одяг, брендів.
Безрукавочка.
Guess, Puma та багатьох
Крана. Така моделька, великий гарний розмір.
додатку. Акція діє до 10 Можливі лише на території України, окрім тимчасово окупованих територій.
Наступна ось такого плану. Це йде така більш тоньша.
Деталі на modibo.ua.
Далі ось така моделька укорочена.
Історія від головного болю Цитрамон Обирай свій Цитрамон Дарниця.
Наступна в розмірі, не бачу, це більший розмір. Ось така крутезна.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Далі
Реклама лікарського засобу. Перед застосуванням необхідно обов'язково проконсультуватися з лікарем та обов'язково ознайомитися з інструкцією.
ось така теж гарний великий розмір, такий щільний фліс.
Незламна кава Energy – це Більше, ніж просто кава.
Далі м'ягесенький такий тедік, жіноча моделька.
Ти п'єш незламну каву. Ми донатимо 2 гривні на Сили оборони України. А в серпні кава на АЗК Амік Енерджі смакує вдвічі краще.
Ще одна жіноча моделька. Ось такого плану, величезний розмір.
Адже донат з кожного горнятка подвоюємо.
Далі Infinity, пише розмір елічка.
Незалежність України тримається на тих, хто захищає, хто підтримує і хто не зупиняється.
Ось така моделька, 1350 гривень за цілий кульочок. Далі в розмірі XL, це така курточка, я показала.
Фонд Сергія Притули підтримують тих, хто тримає лінію оборони. Більше кави, більше донатів.
І останнє це Джек Вульський.
Чекаємо на Амік Енерджі.
По розміру, думаю, буде есочка. І, в принципі, все. Повністю цілий лотик показала. Вага 10 кілограмчиків, 1350 гривень за цілий мішечок. І акція, як при замовленні трьох кульків, ціна за один кульочок 1200 гривень.